Сьогодні у відео хочу показати вам мою нову любов. Я хотіла цю лялечку ще з квітня, але, на жаль, вона дуже дорого коштує і не завжди в наявності. І взагалі ці ляльки, вони дуже рідкі. Але я скажу вам, що навіть за місяць, так, тобто я хотіла у квітні, а зараз вже червень. І я випадково побачила знов її фото і згадала, як я її <laughs> люблю і як я її хочу. Коротше кажучи, я знайшла цю ляльку во Франції у одному колекційному магазині. І більше ніде абсолютно в Європі її в наявності не було. А взагалі ці ляльки потрібно чекати десь приблизно місяць. І коштують вони 269 євро, десь так. Я вважаю, це дуже дорого. Але я купила трошки дешевше. Давайте розглядати, що це буде. Я вітаю усіх на моєму каналі Dollslook. Мене звати Наталя. Я ляльковий стиліст, але іноді я ще ляльковий колекціонер. І сьогодні я хочу вам показати ляльку Zwergnase. Давайте дивитися її разом. Лялечка тільки прийшла до мене, і ми будемо з вами разом усе це відкривати, бо я навіть не відкривала її. У Німеччині доставляються усі посилки кур'єром, тому я як отримала її, то одразу ось записую вам відео, щоб поділитися своєю радістю. Ну що, дівчата, готові? Тоді поїхали. Чесно кажучи, не знаю, чи правильно я взагалі її відкрила, бо, ну, якщо вона верх ногами, боже, дівчата. Вау! Слухайте, а чому немає коробки, я взагалі не розумію. Цікаво, вона там у мішочку лежить. Взагалі, я думала, що у ляльок Zwergnase в них є своя фірмова коробка. Але зараз я бачу тільки мішочок. Ну, це, звичайно, якесь вітання від магазину, типу бла-бла-бла. І що я можу придбати тут рубірет. Ось так. Так, далі. О, ось вона у мішочку. Дівчата, я дуже хвилююсь. Але, ви знаєте, мішочок цей схожий на якусь ковдру. Дуже такий плотний, навіть як ковдра. Такий, ну, доволі. Коротше, я дістаю і коробку я убираю.
Бачите, що коробки фірмової немає, тільки ось такий мішочок, а там моя красунечка лежить. Взагалі хочу сказати, що ці ляльки, вони виробляються штучно або якимись обмеженими колекціями, наприклад, там 10 штук, ну і так далі. Тому вони дорого коштують і зазвичай вони мають там якісь емоції. А Zwergnase взагалі це німецька лялька, і ну, не знаю, чи дослівно вона перекладається так, але кажуть, що це означає як носики. Тобто це їх фішечка така, носики. Зараз я намагаюсь нащупати, де вона, щоб я її гарно витаскувала. Вроді оце, дівчата, зад, а оце перед. Ну, я сподіваюся, що не помиляюся. Ось, бачите, такий червоний шнурочок, я його, звичайно, зараз розв'язую. Але взагалі мені чомусь казали, що буде коробка. Ось, бачите, тут нібито синтепон якийсь зроблено, такий мішочок в неї. Так, ну, поїхали. Ось вони, ножички наші. Ла-ла-ла. Ну, витягую, дівчата, що? Витягую. Боже, я дуже хвилююсь. Ніхто вдома мій вибір не, <laughs> так би то мовити, не одобрив. Ось вона. Тільки не кажіть, що вона страшна, бо <clears throat> я вважаю, що вона гарна. Ну, на мене. Ось чомусь тут ще заколочки якісь. Ну, зараз будемо розглядати. Крім такого великого мішочка, нічого не знайшла. Тобто, що я шукаю? Я шукаю сертифікат взагалі, якусь інформацію про ляльку, наприклад. Але, та-да, дівчата, що це за записка? Обалдеть. <laughs> Ну, вибачте, це сертифікат. Як вам такий маркетинг? Не знаю, до чого тут дирочки, може пришивати кудись. Бачите, тут є така ніточка. Є підпис, мабуть, дизайнерки. Так? Це ім'я Свава і написано сайт, де ви можете також придбати цю лялю. Що тут в нас є?
Написано, що тут вініл і дирочка, так. Потім, о, до речі, може тут написано, що це за волосся. Так, тут написано... Ага, дівчата, дивіться, тут про волосся написано, що це канікалон. Ось, тобто це не натуральне волосся. Так, що тут? Ну, типу розмальоване обличчя, ручна робота, так? І тут... І типу тут шкіряне взуття. Ну, так, дуже важлива інформація. Це все. Тобто, ну, такий маркетинг ляльки за 269 євро. Як вам? Пишіть у коментарях. Давайте оглядати обличчя. Так, ну, ця лялька, її звати, до речі, Свава. Тобто я побачила ось тут, бачите, написано Свава. Але взагалі чомусь мені хочеться її назвати лялька Женя. Я не знаю, що думаєте ви? Пишіть у коментарях, чи подобається вам дівчинка, чи вона вас лякає, що скажете. Так, в неї перука, в неї не пришивне волосся, як у Паол. Це зроблена перука. І бачите, навряд чи волосся можна розчісувати. Вона, мені здається, трошки як лисувата, якщо чесно. Давайте я оці заколочки знімаю і хочу подивитися взагалі, як вона. На фото, якщо чесно, вона була краще. І я думала, що в неї не такий темний молд сірий, знаєте, я не люблю такі молди, як у Ruby Red, зелений, ну, тобто я такий консерватор, люблю більш щось натуральне. Так, зараз. Не знаю, заколочки це фірмові або ні. Думаю, що це від продавця. Так, ну, давайте дивитися. Я, звичайно, не знаю, може спробую їй голову помити. Чи можна, чи ні. <laughs> Я не знаю. Це перша моя лялька Zwergnase. Я дуже приглядалася до них. Щодо волосся, ну, кажуть взагалі, що воно натуральне або використовують мохер. Ну, тобто це вовна від козочки. Ну, якщо чесно, мені дуже складно це визначити, бо воно таке хвилясте і, ну, не знаю, не можу нічого сказати. Тут маркування я бачу, да. Є маркування і є навіть номер. Я думаю, що це номер ляльки цієї.
Добре, тобто лялька є колекційною. Давайте оглянемо очі. Очі, про них пишуть, що вони, типу, там якось їх малюють, що як вони не подивляться, то мають такий живий погляд. <clears throat> Але, ну, я не знаю, ще не фотографувала її, не можу вам сказати. Так, очі, ви бачите, що вони намальовані вручну. Дизайнерка їх сама малює. Ось я тут напишу, як її звати, це вона це робить. Бо так я не запам'ятала, звичайно, вибачте. Бровки теж намальовані. Бачите, мейк в неї, губки і трошки щоки. Так, вуха давайте подивимося. Ну, такі, як справжні, так, непогані. Ну, дівчата, одяг, я вам скажу, таке собі. <laughs> Ну, не знаю, хоч і німці виготовляють. Ну, дуже простенький, насправді дуже простенький. Оцей фатін, я не знаю, дівчата наші роблять краще, якщо чесно. Ось зараз я її взагалі роздягну, ми подивимося на тільце, як воно. Так, лялька не має ніякого запаху, але це матеріал вініл, і він типу під фарфорову ляльку. Ну, нагадую трошки пластик. Ну, ось, отакі носики у багатьох ляльок Zwergnase. Голову вона повертає, тобто тіло в неї резинками скріплено. Хто знає, це як в ляльок Гоц. Так, ну, зараз її поставлю, і ви подивитеся, як в неї взуття там і все таке інше, як вона загально виглядає. Зараз це загальним планом, бачите, я буду зараз збільшувати, щоб ви бачили і в повний зріст, і деталізовано. Так, ну, давайте дивитися, ось спідничка, бачите, яка? Зараз я буду її знімати і покажу, як вона там що. Ну, кофтинка більш нічого насправді в неї немає у набору, а коштує вона дуже дорого. Зараз покажу взуття. Ну, пишуть, що взуття вони роблять з натуральної шкіри. Взуття на 3 розміри більше. Тобто, що, я думаю, це, знаєте, для чого? Щоб лялька була більш стійка. Коли ви її хочете поставити, то більш велике взуття, воно надає таку опору. Далі хочу взуття це зняти. Бачите, яка підошва в них. Так, розв'язуємо шнурочки і знімаємо. Бачите? Просто оцініть. <laughs> На 3 розміри, дівчата, я вам кажу. Ось. Ну, я думаю, ви бачите. Ось так. Капець. Тобто ножка в них невелика, але я наприкінці далі дістану гоц і покажу вам в порівнянні з гоц. Тобто оце взуття, Ну, дівчата, реально, ставлю вам, показую ще раз. Ви бачите? На 3 розміри, як мінімум. Далі в неї ось такі панталони. Тобто, дивіться, в неї є такий пуздрик і <clears throat> ножки, я взагалі не зрозуміла. А, слухайте, в неї, знаєте як? Оце не колготи, це панчохи. Тобто, дивіться, ви бачите, я знімаю оці рейтузики, як їх раніше в радянських часах назвали. Так, ви зрозуміли? А оце окремо йде панчохами. Ну, дівчата, я від одягу взагалі не в захваті. Ну, якщо ви хочете ляльку у гарному одязі, то це просто колекційна лялька. Про одяг я не можу нічого хорошого сказати. І ближче давайте оглянемо спідничку. Та тут просто на резинки. Ну, знаєте, не хочу нічого поганого казати, просто дивіться самі. Ну, що це таке? Коротше. Ось вам спідничка, ля-ля-ля. Добре. І ось така. Ну, я просто не знаю, ви зайдіть, подивіться на сайті, там написано, що це дизайнерська якась задумка одягу. І все таке, ну, можливо, я не розбираюся у високій моді. Так, а ця спідничка друга, от вона маркирована, Zwergnase. Ну, взагалі, якщо чесно, вона знялася і так, ви бачили, да? Але вона ось тут, вона розстибається, будь ласка. Ця лялька, до речі, написано, що не рекомендована взагалі дітям. Це чисто колекційний варіант, і лялька не являється ігровою. Тому, хто там для дитини хотів купити, то ні, вона не підходить. Так, ну, оцей гарний одяг ми відкладаємо також. І переходимо поступово. Тобто, ви зрозуміли, тут були панталони і були панчохи. Далі в нас одна блузка, вона теж розстибається дуже просто на спині. До речі, ви бачите, на спині ще якесь маркування, може це є якийсь підпис дизайнера. Я не знаю, хто знає, що це означає взагалі, напишіть, будь ласка, бо я не розумію, бо на цифри це не схоже, а букви я не знаю, що це означає. Може, якийсь таємничний знак.
Коротше, пишіть, буду знати. Дивіться, які в неї пальчики. Бачите? Дівчата, це чисто авторська колекційна лялька. Вона, ну, не претендує, знаєте, на якусь красу, або там, я не знаю, щоб її там сильно любили. Тобто колекціонери збирають їх, кому це подобається, так, або вкладають гроші таким чином, щоб продати дорожче. Поступово її роздягнула. Так, дивіться, ось така в неї шия. Тобто вона, я вам казала, на резинках. Ось ручки. У локтях вони не згибаються. І взагалі вони не дуже такі, знаєте, рухливі. Ось вони є, ось такі, і ноги ось такі. Знаєте, зараз прикол такий, я зрозуміла, що будь-який дефект або там брак аргументують, що типу лялька як людина, вона повинна там мати коротку ногу або збільшу ногу. Я цього не розумію. І, наприклад, моя лялька зараз, вона має оцю ногу коротше, ніж оця. Ну, я не знаю за всі, це моя перша дівчинка. В принципі, вона мені сподобалась. Я не розчарувалася. Звичайно, на фото вона була краще, але ось що маємо, то маємо. Я вам просто показую свій досвід, ви там вже самі вирішуєте, як ви хочете, любите ви їх чи ні. Ось, і давайте, дубка в неї є, але як цю ляльку одягати взагалі, я думаю, це не модниця лялька, там, знаєте, що там джинси, все, а вона все ж таки більше для вінтажного одягу, і я хочу для неї теж щось зв'язати. Дивіться, ось тут до цього відео моя інша сторінка, я зробила її для колекційних ляльок. Зараз не дуже часто викладаю речі, але буду більше, тому як кому цікаво спостерігати за колекційними лялечками моїми, то підписуйтесь туди. Я хочу порівняти зараз цю лялечку з лялечкою Гоц. Дивіться, я поставила поруч Гоц, так? І скажу вам, що, наприклад, Свава Zwergnase, вона на зріст 50 сантиметрів, а Гоц пишуть 45 сантиметрів. Але ви бачите, плюс-мінус вони десь у одному рості, і я думаю, що навіть одяг і взуття може їм бути впору. А взагалі, я думаю, що їх не можна порівнювати, бо це абсолютно різні дівчата.
І ця, ви бачите, вона більш така порцелянова, хоча вініл теж, да? Оцей такий вініл більш такий гладенький. Ось вони є в мене, я їх дуже люблю. Якщо у вас є Zwergnase, будь ласка, пишіть, як ви любите їх, чи багато у вас їх є. Я бажаю усім натхнення, гарного настрою. Якщо вам відео це сподобалось, а моя розпаковка сьогодні була для вас дуже корисна, то буду вдячна за вашу подобайку. Ставте лайк. А я вам кажу до побачення і гарного настрою!